Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Так, ну і зокрема акцентуємо на тому, що троє людей поранено в Семенівці на Чернігівщині внаслідок російського обстрілу. Про це повідомила військова адміністрація області. Під артилерійський вогонь населений пункт потрапив ще від учора. Це призвело до пожеж у житлових будинках. Обстріл повторився вже сьогодні вранці. І трьох поранених, двох ушпиталено до лікарні. Окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі, зокрема пошкоджено підприємство та домівки місцевих жителів.
До нас долучається В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про ці обстріли прикордонного села і який станом на цю годину стан постраждалих.
Обстріли Чернігівського прикордоння не припинялись як в минулому році, так і цей рік. Ворог почав з обстрілів, і за неповні 7 діб ми вже маємо 126 обстрілів, це більше 350 снарядів, ракет, мін, FPV-дронів, шахедів прилетіло з Росії на Чернігівську землю, в тому числі на Чернігівське прикордоння. Ви знаєте, що був Чернігів обстріляний ракетами. Якщо казати про Семенівку, це прикордонне місто, де мешкає більше 5 тисяч людей на сьогодні. І в цьому році вже двічі ворог атакував це місто. 4 січня в суботу каби ворожі атакували центр Семенівки. Тоді було 9 поранених, з них двоє дітей. Вчора вечором і зранку артилерія і ракетні системи залпового вогню теж вдарили по місту. Маємо трьох поранених сьогодні, пошкоджені будинки, адмінбудівлі і бізнес.
Так, якщо говорити про початок цього року, на жаль, але Чернігівщина саме відчуває практично чи не щодня ударів з боку росіян. От як ви згадали про саме місто, обласний центр, про околиці Чернігова, про потрійний удар можна говорити і так само про ті ж самі громади. Їх, зокрема, ті, що потерпають на покордонні: Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська, Городнянська та Корюківська. Там взагалі в таких умовах бодай якась життєдіяльність відбувається станом на тепер?
Відбувається життєдіяльність. Звісно, забезпечити нормальну життєдіяльність таких громад дуже складно, але тут дуже активно і злагоджено працює як міські ради, селищні ради, так само і районна військова адміністрація, обласна влада теж допомагає. Також нам дуже активно допомагають наші волонтери, наші благодійники і міжнародники, в тому числі як урядові, так і неурядові організації.
Ну, от, зокрема, якщо говорити про благодійників, волонтерів, громадські організації, вони активно долучаються до і ліквідації наслідків, а безпосередньої допомоги постраждалим. А чим конкретно? Ну, якщо говорити там не лише про допомогу рятувальникам, наприклад, там співробітникам ДСНС в розгрібанні якихось завалів, прибиранні сміття, а от постфактум, чим конкретно допомагають?
Ну, по-перше, коли ліквідація йде, первинна ліквідація наслідків таких атак, це і OSB-плити, і плівка, і брезент, це ми робимо разом. Частково виділяється що з матеріального резерву області, частково допомагають самі громади, частково допомагають наші благодійники. Якщо казати про прикордоння, благодійники постійно підтримують прикордоння, тому що там дійсно важко. І от, наприклад, ми вже знаємо, я про це казав, що на прикордонні майже всі родини отримали компенсацію на дрова, тверде паливо для того, щоб пережити цю зиму. І ще додаткові є бачення від наших благодійників щодо надання додатково ще допомоги по пальному. Також ну, тут велика допомога і в транспорті, і в генераторах, і в будівельних матеріалах. Також, якщо казати про волонтерів, про місцевих волонтерів, вони дуже активно допомагають в такі складні часи. Вони готують їжу, вони роздають обіди. Це дуже важливо і дуже значуща підтримка. От повторюсь, от в такі важкі часи дуже важливо, щоб працювали всі. І місцева влада, і обласна, районна влада, бізнес, і наші волонтери.
Наприкінці минулого тижня відбулися перші у 2025 році слухання Конгресу місцевих та регіональних влад. І очевидно, що говорили про перші кроки вже в рамках внутрішнього плану стійкості. Чернігівщина на чому буде зосереджена в цьому році?
Якщо казати про план стійкості, то план стійкості для Чернігова, для Чернігівської області, в першу чергу громади. Це один з пунктів плану стійкості. І тут важлива саме ефективна взаємодія громад, максимальне залучення наших міжнародних партнерів до прямих договорів, до прямих горизонтальних стосунків між нашими громадами, міжнародними партнерами. Це підсилює громади наші і тим самим дає поштовх і для подальшої співпраці в майбутньому, взаємовигідної співпраці між нашими громадами.
Якщо говорити про людей, які тимчасово принаймні відселені з огляду на інтенсивність обстрілів цих прикордонних громад, от ви спілкуєтеся, власне, чуєте, напевно, їх думки, взагалі побажання. Наскільки зруйнована інфраструктура в цих населених пунктах протягом цих останніх кількох років? Чи зможуть вони швидко повернутися, чи є в них таке бажання?
Ну, на сьогодні найбільше руйнується саме цивільна інфраструктура. У нас постійно знаходиться близько 1800 абонентів без електроенергії. Ця цифра майже стала, тому що енергетики відновлюють частину електропостачання, і тут же ворог знову руйнує наші електромережі. У нас зруйновані лікарні, у нас зруйновані адмінприміщення.
Ну, сказати, що на прикордонні Чернігівщини легко, ну, це обдурити. Тому дуже складно, насправді. Якщо казати от про Семенівку, то в суботу Семенівська міська лікарня вже втретє постраждала від обстрілів. На сьогодні вона припинила планову госпіталізацію і працює в режимі надання невідкладної допомоги, стабілізації стану пацієнтів. Тобто, звісно, дуже важко на прикордонні, але люди дуже повільно залишають прикордоння. Ну, от, наприклад, сьогодні після обстрілів Семенівки я знаю, що люди активно почали виїжджати. Хто потребує допомоги, ми надаємо допомоги. От, наприклад, евакуйовано 24 пацієнти місцевої геріатрії, ми забрали їх в область. І населенню, якому потрібна допомога, і громада, і районні військові адміністрації забезпечують транспорт і дають всю необхідну допомогу.
Ну, власне, ця от внутрішня стійкість в цьому і має прояв, що всіма силами і разом маємо допомагати один одному на всіх етапах цієї великої війни. Вам дякуємо за долучення до ефіру, ваші коментарі. Нагадаємо, що до нашого ефіру долучався щойно В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації.